Привіт, що робиш?
Мерзну і нудьгую. Що робити, коли світла немає? Навіть в Roblox не пограєш.
Тобі гру і без світла. Наші батьки так і без Роблокса.
Що, навіть і без інтернету? А що вони робили без інтернету?
Спілкувалися.
То ти пропонуєш до людей чіплятися з розмовами?
Але робити ми будемо це легально.
Тобто?
Від сьогодні ми будемо шкільними журналістами.
Міста можна все, а як будемо називатися?
Воно називатись «Сорочий хвіст», бо сорока носить у хвості новини. Цікаво, чи дівчата носять хустки, чи ні?
А ось зараз і перевіримо. Можна?
Можна.
Дівчата, а ви носите хустки?
Так.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Ні.
Ні. Ні.
Можна зайти? Євдокія Іванівна, ви все життя прожили в цьому селі. Можете розказати, як ем, носять хустку і чи змінилося її використання?
Я хочу сказати, що використання хустки не змінилося. Е, Більш можливо, що по-іншому зараз е, одівають хустку, зав'язують. А колись зав'язували бабушки старенькі, то зав'язували так, щоб лоба не було видно. Якщо старенька бабушка, то зав'язувала хустку ось так. Якщо молода дівчина, зав'язувала хустку ось так, щубом казали. Зав'язувала хустку. Зав'язували хустку одним кінцем називалося. Хустка це одним кінцем. Ну і зав'язували хустку назад. Ну, ось так. І ззаді зав'язували, зав'язувалася хустка. Ну, в нашому селі інших не було. Ну, використовували де в нас хустки? На весіллі перше, що дівчина пов'язувала хустку хлопцеві, якщо вона згодна була за нього вийти заміж. Якщо не згодна, дає гарбуза, якщо згодна, дає хустку. Е, зав'язували дівчата, ходили без хусток в основному. А якщо вже е, жі- дівчина вийшла заміж, стала молодицею, то тоді вже вона не мала права ходити без хустки. Вони постійно ходили в хустках. Були коси зав'язані, ну, під хусткою постійно були.
Ну, і я не знаю, постійно, наче так. А дорослі то постійно ходили в хустинках, зимою в теплих, літом в косинках ходили, в таких хустках. Ну і навіть в останню дорогу, коли проводили людину, то також до боку ложили хустку, ніби і там вона була. Ну, так коротенько.
Носите ви хустку зараз і при яких обставинах?
Хустку я носю зараз, коли холодно, а так, коли не холодно, ходжу без хустини в основному. Ну, ще я згадала, що молодих на весіллі також покривали хусткою. Це була така традиція, що молоду з дівчини, наче вже ставала вона молодицею, тому хусткою покривали і зав'язували її вже хусткою, потім вона не мала права її скидати, вже постійно ходила в хустку.
Ірина Олександрівна, як зав'язати велику хустку і маленьку хустку?
Не? Потрібно правильно скласти.
А як ви думаєте, Хустки дівчата ще будуть носити?
Я думаю, що так. Зараз надзвичайно популярні хустки в Україні. Наша Україна бореться за свою свободу, і я думаю, що це зараз доречно. Хустка — найкращий подарунок для дівчинки.
А чи буде в хустки майбутнє?
Так буде.
Вважається, що хустка не просто традиція, а ознака хорошого смаку.
А мені сподобалося бути журналістом.
Що, сорока знову полетить?
Обов'язково.